Вітаю всіх в ефірі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Нагадаю, що четверга у рубриці Остаповець лайв я розповідаю вам про найцікавіші та найактуальніші новини, які впливають на наше з вами життя. І не забувайте, що такого на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіхи. Однією із топ-тем минулого тижня стало введення нових віялових відключень електроенергії. Нагадаю, за даними компанії ДТЕК, під час масштабних ракетних ударів у березні-квітні цього року Росія знищила приблизно вісімдесят відсотків енергетичних потужностей. Відтак в Укренерго всіх нас з вами чесно попередили, що на побутовому рівні ми маємо готуватися до можливих відключень світла як влітку, так і взимку. І загалом українців, тобто нас, очікує дуже непроста зима. То яка ж ситуація в українській енергетиці насправді та які місяці влітку будуть найкритичнішими, ми розпитали в голови підкомітету з питань енергетичної безпеки Верховної Ради Вікторії Гриб. Давайте послухаємо нашу розмову.
Сьогодні ми маємо сонце, і за рахунок того, за рахунок зеленої генерації, ми, можна сказати, виживаємо. Ті відключення, які в нас є, ті віялові відключення, а це може бути тільки маленькою крапелькою, якщо ми будемо порівнювати з зимою, і ми не будемо готові. Мої підписники на Фейсбук-сторінці, вони так і запитують, а чому вдень маємо світло, вночі не маємо. Ну, саме тому, що вдень ми маємо сонце, а вночі ми можемо мати вітер. Дай Боже, щоб вони, знаєте, так чередувалися. Але ситуація критична і дуже багато зараз буде ремонтів. Саме планових ремонтів через зруйнування і не тільки. Атомна генерація завжди в нас виходила в, в аварійний режим, безпосередньо не аварійний, а ремонтний вже з травня по практично вересень і жовтень.
Тобто віялові відключення навпаки можуть посилитися, так?
А вони можуть підсилитися особливо, коли буде велика спека. І це може бути в липні і в серпні.
Чи виросте тариф на електроенергію, чи це остаточно і наскільки?
Що ми чуємо вже від уряду, що тариф буде зростати, тому що тариф для населення в нас був не на рівні собівартості. Але будемо намагатися робити все можливе для того, щоб люди могли сплачувати той тариф.
Ще однією важливою новиною є проведення мирного саміту щодо умов закінчення війни. Він відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня на швейцарському курорті Бюргеншток, що неподалік міста Люцерн. В Офісі президента України наголошує, що саміт має стати платформою для діалогу щодо шляхів досягнення всеохоплюючого, справедливого та тривалого миру для України згідно зі статутом ООН та нормами міжнародного права. І повагу до цих принципів засвідчили всі запрошені до участі в заході. То чи стане мирний саміт початком закінчення війни в Україні зі справедливим миром, ми розпитали у Дар'ї Зарівної, помічниці з комунікації голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Давайте послухаємо. Чи може бути, власне, цей мирний саміт стартом для закінчення війни та справедливого миру для України?
Я б сказала, що це старт а, розмов з відповідальними країнами, які поважають міжнародне право і статут ООН, про те, яким має бути справедливий і сталий мир для України. Я сьогодні, коли виступала на панелі, я говорила про те, що якщо треба було пописати формулу миру там одним реченням, то це така глобальна розгалужена екосистема забезпечення справедливості і безпеки. І саме тому, і це дуже важливо, нам не підходить просто закінчення війни, тому що це може стати початком війни нової. Дуже важливо, щоб агресор поніс відповідальність. Це принципова річ. І саме тому ми говоримо про формулу миру, яка є таким комплексним екосистемним баченням, тим, як не тільки закінчити війну, а що має відбуватися після. І нам не підходить вже формат е, мінського процесу або нормандського формату цієї медіації, тому що ми там були, ми бачимо, як це відбувалося, і, на жаль, ну, воно не спрацювало. Тому сьогодні план інший. Ми приходимо зі своїм баченням до широкого кола відповідальних держав, разом з якими ми там далі це бачення кристалізуємо, розкладаємо на такий план дій, як це конкретно має виглядати.
двадцятого травня двадцять четвертого року виповнилося рівно два роки, як Російська Федерація всупереч взятих на себе домовленостей досі утримує у своєму полоні близько тисячі сімсот українських військовополонених. Всі вони захищали півмільйона місто Маріуполь на початку війни. Серед них бійці морської піхоти, прикордонники, кадрові військові Збройних сил України, солдати-срочники та сотні бійців тодішньої полку «Азов», а нинішньої бригади. Згідно домовленостей з Російською Федерацією, вона мала обміняти всіх їх протягом кількох місяців, але ці місяці перетворилися на довгі пекельні два роки. І увесь цей час про сотні військовополонених їхні рідні не чули жодних новин і навіть жодного слова. Давайте почуємо.
Більше року немає жодної звістки. Листи я пишу в нікуди, назад нічого не приходить. Ні М К Ч Х, ні ООН ніякої інформації не надає, що, як мій чоловік, чи живий, чи не живий, ну взагалі ж нічого. Дитину чоловік бачив, коли йому було полтора року.
А зараз?
Зараз дитині скоро буде чотири.
Третю весну росте без батька. Ми кожного тижня ходимо. Це моя біль.
Майже півроку, власне, і рідні, і друзі, і побратими, і просто активісти виходять на щонедільні мітинги пам'яті в знак підтримки українських воїнів та із закликами до Р Ф повернути їх додому. Ці мітинги проходять у різних містах України. Колись вони починалися із десятків людей, а тепер у підтримку наших полонених хлопців та дівчат подекуди виходять уже тисячі. Ось такі новини, друзі. Як завжди, ми з командою продовжуємо стежити за найголовнішими новинами та подіями тижня. І уже наступного четверга у цей самий час я буду розповідати вам ексклюзивні подробиці. Бережіть себе та залишайтеся з нами.